Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Після важкої ночі в Україні трошки позитиву. Чудово співають птахи і дуже красиво квітують квіти. Ось такі чудові, красиві, деякі вже вон перецвітають, трошки рудіють від дощу, тому що дощ учора, тільки вчора, мабуть, три рази починався і закінчувався, кругом громихало, гриміло. А ніч була надважка. Тут над будинком десь шахеди летіли десь 5 груп. Не знаю, поскільки темно було вночі. Но диркали так, що казали, зараз на будинок залетять. Ой, і всі, як ми знаємо, як ми вже читали в новинах, всі полетіли на захід. І ракети, і шахеди, і ніяк нас не залишать у спокої. Але, не дивлячись на це, ранок чудовий, птахи співають. Ми, українці, ми розправляємо крила, живемо. Ось такий чудовий у мене кущик плетучої рози. А тут рядишком ромашка все більше і більше вже розцвітає. І теж не менш чудова. Десь далі зозулька кукукає. Ну і що встигла зробити? Привезли косилку з ремонту. І тут біля будинку з цієї сторони я минулого разу не встигла покосити. І ось почала, ось оцей кусочок прокосила. Буквально 5 хвилин. І ось далі навіть не докосила. Все, вона знов замовкла, як і минулого разу. Не завонялась, не задимілась, нічого. Просто замовкла і більш не включилась. Так точно і минулого разу. За ремонт віддала 500 гривень. <laughs> На 5 хвилин хватило. Да, треба купляти нову, тому що з цими ремонтами. Ось розцвітає вже лілія. Буквально за 2 дні, поки я тут була, моя красуня починає розквітати.
Ну і що встигла зробити? Досить прохолодно, дощ ішов, гроза була. Ну, градуси 15 зараз і досить прохолодний вітер. Обірвала малину, обірвала остатки смородини, порічку, вибрала полуницю, пересапала скрізь усе, помідори і картоплю покропила від фітофтори. Полуницю теж міжряддя просапала, і внизу в кожних кущиках були такі вже червонуваті, жовтуваті листочки. Я їх пообривала, щоб кущик оновлювався і щоб викидали нові цвітоноси. Тут ось у мене під грушею редісочка ще була, пізненько посіяла. І думаю, вже з її толку нема, вже, мабуть, треба вирвати бадиллі. А там ще стільки редиски було. І така якраз хороша, і не жорстка, якраз м'яка, нормальна. Я ще багато так нарвала редісочки, ще й сестрі віднесла. Кажу: "Боже, мені ж це все увезти. У мене стільки дві руки". Просапала моркву, буряк. Вже цього разу не підживлювала. Просто огорнула. Просапала, огорнула. Картопля красиво квітує. Мене навіть питали, який сорт. Не знаю. Назву не знаю. Оце якась чуть-чуть тут з краєчку якась рання. Теж не знаю, як звати. От я там або купляла в когось, якось у мене не вродила і купляли, і з тої, що купляли, яка мені сподобалася, я відложила на насіння, а купляли в знайомої сина Сашка. То вона в мене так і зветься, Сашкова. Потім тут у мене в селі подружка Раїса живе теж. Якось вона давала мені картоплю. Так вона в мене і підписана, Раїна. Десь там ще в когось брала, підписана Оліна, Таніна. Ось такі в мене сорта. Як звуться, не знаю. Але підживлювала, не підживлювала, а кропила минулого разу від фітофтори. Фітофос називається. Воно від фітофтори і якісь там вітаміни і мікроелементи. То минулого разу, як я їм покропила і приїхала, я картоплю не взнала. Дійсно підросла, гарно квітує. Ну, можливо, ті мікроелементи подіяли.
Ними ж фітофосом я кропила і огірочки, і підливала буряк, моркву. Там написано для всіх огородніх рослин. І помідори кропила від фітофтори. Ну і вчора я ще забила палки і підв'язала оці нещасні помідорчики, бо такий кожного дня тут вітер і їх просто вигинає. Думаю, ну доламає. Як холод їх не добив і дощ, то доламає вітер. І я які більші попідв'язувала. І знову ж таки цим фітофосом кропила вчора помідори від фітофтори і знову пройшлась по картоплі, бо буває, ще рано копати, а листя жовтіє і вона сама жовтіє. То оце такі справи я робила. Все пересапано, все чистенько. Квітки ще вчора теж підживлювала, але вже міндобривом. На огороді я стараюсь більш чимось натуральним підживлювати, ну а квітам можна дати і міндобрива. Часник наступного разу, мабуть, прийдеться вже викопувати. Стрілочка ось поставила, вже майже вирівнюється. Ну, побачу, як приїду. Всім миру, здоров'я, благополуччя, тихої ночі, не такої, як була ця ніч. Пока-пока, до нових зустрічей.